Сьогодні то холодно. Вітер. Десь градусів може 8-10 плюс, не більше. Ну вітряно. Тако ходити, я так одівся. Отако люблять грибочки рости на таких галявинках. Грибочки ховаються. Така гарна білесенька сироїжечка. Ось ще грибочок сховався від мене. Зараз подивлюся, що це таке. Оце польський гриб. Шикарний. Гарний гриб. А там я бачу, ще й другий є. А тут гарний теж. Я зараз подивлюся. Яка тільки ніжечка гарна в нього. Ніжечка. Треба все подивитися. Ось ще бачу грибочок. Шикарний грибочок. Ось ще бачу грибочка. Тоже польський гриб. Оці гарні грибочки.